Розрахувалися за тепло, отримуйте приз таку мотивацію. Придумала для своїх споживачів у Станіславській теплоенергетичній компанії. Аби заохотити людей вчасно платити за надані послуги і подякувати тим, хто вже це робить. Тут проведуть конкурс серед сумлінних користувачів. Умовами участі в конкурс є відсутність заборгованості за послуги з централізованого опалення станом на 1 травня 2014 року і наявність заключеного договору з нашим товариством на послуги з централізованого опалення. Розіграш призів відбудеться в травні 2014 року. Участь у конкурсі візьмуть особові рахунки споживачів, які відповідають вказаним умовам. Переможці визначатимуть методом випадкового вибору. А сам розіграш проходитиме у прямому ефірі одного з місцевих телеканалів. Подібна акція Станіславської теплоенергетичної компанії не перша, адже сумлінних платників вже відзначали подарунками. Найсумліннішими платниками є пенсіонери, тобто мав. Найменш захищені верстви населення, та найменш плотоспроможні. Ми дякуємо всім нашим платникам та закликаємо інших приєднатися до їх числа. В цьому році в червні місці ми проводили розіграш серед найсумніших платників. В ньому брали участь 906 наших споживачів. Серед них було обрано 15 переможців, які отримали цінні призи. Електрочайники, фени, порохутяг і навіть телевізор вже отримали ті, хто вчасно розрахує. Рахувались за тепло у попередній період. Тепер у стек сподіваються, що подібні заходи лише збільшуватимуть кількість сумлінних платників.